В липні місяці в нашій громаді стартував мовознавчий патріотичний проект Балтської публічної бібліотеки спільно з закладами освіти Балтської міської ради. Метою проекту було створення розмовного клубу «Розмовляймо українською», де учасники мають можливість вчитися та удосконалювати знання з української мови, безперешкодно говорити рідною мовою та долати страх висловлюватись неправильно. Вчителями української мови та літератури проводились нестандартні, цікаві та ефективні експрес-уроки з вивчення української мови. Кожен урок ґрунтувався на підборі цікавої теми, яка актуальна серед жителів громади. Викладачі на уроках використовували сучасні форми та методи роботи, а саме: застосування завдань творчого та дискусійного характеру, розвиток читацьких інтересів учасників, організація особистісно зорієнтованого навчання, використання ігрових технологій та застосування інформаційно-комунікативних технологій.
Хочу висловити величезну подяку організаторам проєкту «Розмовляймо українською». Перш за все, це меру нашого міста Сергію Сергійовичу, а також директору Балтської публічної бібліотеки Ользі Миколаївні за гостинність в чарівній затишній бібліотеці. Дякуємо вам за те, що ви дозволили нам проводити такі чудові експрес-уроки на різну тематику. Хочу подякувати всім моїм колегам, вчителям, які проводили уроки за цей час, у свій вільний час. Хочу також подякувати і студентам за їхню плідну, активну роботу на уроках. Особисто я, як вчитель, хочу відмітити, що ці заняття принесли велику користь, а саме наші студенти збагатили свої знання з української мови. Сподіваюся, все, що вони дізналися, вони зараз використовують в своєму житті. А головне, ті, хто раніше спілкувалися російською, зараз розмовляють на українській нашій рідній, співучій, солов'їній мові. Ми не зупиняємося на досягнутому і далі будемо проводити такі чудові яскраві уроки, заняття.
За словами пані Інни, в дитинстві в неї не було змоги вивчати українську. Каже, роботою клубу задоволена, бо завдяки практичним заняттям тепер може вільно спілкуватися у житті українською.
З самого дитинства і до цього часу я завжди розмовляла російською мовою. Моє дитинство – це 70-ті роки. В той час всі були російськомовними. З першого класу по сьомий клас я навчалася за кордоном у Німеччині, тому що мій батько був військовослужбовцем.
І у мене не було можливості вивчати українську мову. Коли я в Фейсбуці побачила оголошення про те, що в вашій бібліотеці створюється розмовний клуб української мови, я вирішила стати його учасником. Українською мовою я почала розмовляти частіше, навіть вдома зі своєю сім'єю. А зараз я хочу скористатися можливістю і сказати велике дякую всім тим, хто створив цей клуб, всім учителям, які в свій особистий вільний час приходили сюди, з усмішкою на обличчі зустрічали нас, проводили з нами цікаві заняття, цікаві тренінги, цікаві практичні заняття. Я дуже всім вам дякую.
З перших днів роботи розмовного клубу ходить на заняття пані Марія. Каже, у клуб прийшла, аби удосконалити українську мову.
Я з великим задоволенням відвідувала розмовний клуб для того, щоб вдосконалити українську мову, розмовляти правильно, писати, спілкуватися, ставити правильні наголоси. Мені дуже подобались ці заняття. Я й надалі планую відвідувати розмовний клуб.
Користуючись нагодою, хочу подякувати ментору та вчителям-філологам, які з відповідальністю віднеслись до поставленого завдання на користь спільного результату. Адже володіння та знання української мови наближає нас до перемоги та об'єднує український народ.